Сторінка сімдесят, параграф десять. Суспільний і політичний устрій та господарське життя. Політичний устрій. Наприкінці десятого, у першій половині одинадцятого століття Русь за формою правління була централізованою монархією та однією з європейських середньовічних імперій. Упродовж наступного століття влада і авторитет Великого князя Київського поступово слабшали. У цей час монархія в Русі існувала як одноосібна влада Великого князя Київського. Лише деякий час після міжусобної війни між синами Володимира князь Ярослав правив державою спільно зі своїм братом Мстиславом. Великий князь Київський у цей час уже був одноосібним правителем країни, а не першим серед інших князів, як раніше. Удільні князі, нащадки колишніх слов'янських племінних князів, стали залежними від нього. Великий князь Київський був головним носієм державної влади. Він представляв інтереси Русі у відносинах з іншими державами. Князь установлював правові норми, що регулювали різні питання суспільного життя. Ви вже знаєте про устав земляний Володимира Великого, Руську правду Ярослава Мудрого та статут Володимира Всеволодовича. Військову підтримку діяльності князя забезпечувала залежна від нього дружина. При ньому існувала князівська рада, у складі якої були бояри, старші дружинники, представники вищого духовенства. Із радою князь обговорював найважливіші питання державного життя. Так, за повідомленням Нестора Літописця, напередодні прийняття християнства князь Володимир скликав раду для обговорення питання вибору нової віри. Певне місце в системі державного управління зберігло віче. Проте його роль у період існування в Русі централізованої монархії була незначною. Словник: імперія – це велика монархічна держава, усередині якої певні народи вважають панівними. Князівська рада – це дорадчий орган при великому князі Київському, що походить від слов'янських племінних рад старішин. Духовенство – верства суспільства, представники якої здійснюють релігійні обряди та служби. Домен – це особисте земельне володіння середньовічного феодала. Зверніть увагу, руське суспільство поділялося на привілейовані та непривілейовані верстви. До привілейованих верств належали князі, бояри та дружинники, до непривілейованих – міщани, вільні і незалежні селяни, дворова челядь, холопи. Духовенство, яке сформувалося після прийняття християнства, також вважали привілейованою верствою. Воно поділялося на вище духовенство, митрополит, єпископи та інші, і рядових священнослужителів. Формування, розшарування і відносини залежності у слов'янському суспільстві. У країнах Центральної та Західної Європи, як ви вже знаєте, середньовіччя стало періодом становлення феодальних відносин. Розшарування суспільства та поява відносин залежності відбувалися також у Русі. Проте тогочасне руське суспільство дещо відрізнялося від середньовічного західноєвропейського суспільства.
Феодалізм слов'янства формувався на основі розпаду родоплемінних відносин. Спочатку вільні селяни, члени громади, віддавали певну кількість вироблених ними продуктів як натуральну повинність своїй родоплеменній знаті. У дев'ятому столітті право збирати данину перейшло до Великого князя Київського та воєнної дружини. Близько десятого століття за великими князями київськими визнавали право на верховне володіння всіма землями Русі. Наприкінці десятого століття розпочалося формування доменів, особистих володінь удільних князів. Цьому сприяла адміністративна реформа князя Володимира, за якою він позбавив племінних князів права управляти землями і передавати їх своїм синам. В одинадцятому столітті почалося формування земельної власності, боярства і церкви. За вірну службу князі надавали своїм боярам і дружинникам право кормління. Це означало, що їм дозволили залишати собі податки, які сплачувало населення певної території. Землі і можливість стягання з них податків також отримали православні монастирі. Словник. Вотчина – це земельна власність, яку можна було вільно передавати у спадок, продавати, дарувати тощо. Помістя – це феодальна земельна власність, яку надавали за службу у війську або при дворі князя. Її не можна було передавати у спадок, продавати тощо. Соціальна верства – велика група людей, становище якої в суспільстві визначало певним обсягом прав та обов'язків. Трохи пізніше з'явилися вотчини. Це були спадкові землеволодіння дружинної та боярської верхівки, якими вони могли розпоряджатися на власний розсуд. Ймовірно, з дванадцятого століття на теренах Русі виникла помісна форма землеволодіння. Вона передбачала надання землі боярам і дружинникам не в повну власність, а за умов несення служби. Господар помістя не міг передавати землю у спадок, продавати, дарувати, обмінювати тощо без згоди князя. Помітних змін зазнав склад руського суспільства, сформувалася своєрідна соціальна піраміда, що визначала становище представників різних соціальних верств. Основні верстви населення Русі – Великий князь Київський, удільні князі, бояри, князівські дружинники, духовенство, вільні селяни, смерди, міщани, залежні селяни, рядовичі, закупи, дворова челядь, холопи. Найбільшу частину населення становили смерди, особливо вільні селяни, що мали власне господарство, земельні наділи і сплачували данину князю. Тимчасово залежними селянами були закупи та рядовичі. Закупами називали селяни, які через різні обставини втратили своє господарство і працювали на землевласника за грошову позичку, купу. Селян, що уклали із землевласником договір, ряд про найми і відповідно до нього працювали в його господарстві, називали рядовичами. Зовсім безправними були дворова челядь і холопи.
До челяді належали особи, які втратили своє господарство і працювали на землевласника. Їх могли продати, подарувати або передати у спадок. Холопами ставали переважно військовополонені. Їхнє становище нагадувало становище рабів. У складі міщан більшість становили вільні ремісники і торговці, які сплачували податки та виконували повинності на користь міст. З одинадцятого століття міські ремісники і купецтво почали об'єднуватися за фаховими ознаками. Цікаві факти. Німецький чернець Теофіл одинадцяте століття назвав Русь країною, майстри якої винайшли мистецтво черні та перегородчасті емалі. Мистецтво черні опанували в десятому столітті. На метал за допомогою гравірування і наступного заповнення штрихів особливим сплавом наносили чорний і темно-синій малюнок. У техніці черні виготовляли срібні колти, підвіски, медальйони, персні, хрести, браслети, сережки тощо. Мистецтво перегородчастої емалі руські майстри запозичили в десятому-одинадцятому столітті у Візантії. На поверхню золотої або срібної пластини напалювали тонкі дротинки за контуром майбутнього малюнка. Утворений простір між перегородками заповнювали емаллю різнокольоровою склоподібною масою. Далі річ клали на жаровню, де емаль плавилася, а потім застигала. Емаллю прикрашали князівські корони, медальйони, хрести, оклади церковних книг. Розвиток господарства. Наприкінці десятого, у першій половині одинадцятого століття провідною галуззю господарства Русі, як і раніше, залишалося сільське господарство. Значного розвитку досягло землеробство. Селяни вирощували жито, пшеницю, просо, ячмінь, овес, горох. Для обробітку землі використовували плуг, рало або соху. Тягловою силою були коні та воли. У лісовій місцевості існувала підсічно-вогнева система землеробства, а в лісостеповій – парова з двопільною і трипільною сівозмінами. На початку одинадцятого століття з'явилися перші млини. Успішно розвивалося також городництво, садівництво та присадибне скотарство. Серед промислів найпоширенішими були полювання, рибальство та бортництво. У Русі здавна вживали в їжу мед і виготовляли з нього напої, із воску робили свічки. У Русі в цей період існувало багато видів ремесел. Витонченими і досконалими були ювелірні вироби руських майстрів, виготовлені в техніці черні та перегородчастої емалі. Найбільших успіхів руські майстри досягли в обробці металів, зокрема заліза. За даними археологічних досліджень, із заліза тоді виготовляло близько сто п'ятдесят видів виробів. Двопільна система землеробства. Перший рік – поле засіювання, пар. Другий рік – поле, пар, засіювання. Трипільна система землеробства. Перший рік – поле, одна культура, пар, інша культура. Другий рік – поле, пар, одна культура, інша культура. Третій рік – поле, інша культура, одна культура, пар. Зверніть увагу, першим карбувати власні монети, як ви вже знаєте, почав князь Володимир після прийняття християнства.
Проте до початку одинадцятого століття у грошовому обігу Русі переважали арабські срібні монети – дирхеми. Поряд із ними, на думку багатьох дослідників, як засіб обміну використовували хутро диких звірів, куниці, вивірки тощо. Від тривалого використання дирхеми зношувалися, а інколи їхній край обрізали шахраї. Тому з одинадцятого століття почали виробляти срібні зливки – гривні. Київська гривня мала шестикутну форму і важила близько ста шістдесяти грам. Назва гривна трапляється в усіх давньоруських джерелах. Літера «Я» наприкінці цього слова з'явилася у дев'ятнадцятому столітті, ймовірно, під впливом західноукраїнської говірки. Інтенсивно розвивалося і гончарство. На межі десятого-одинадцятого століття руські майстри опанували техніку виготовлення полив'яних керамічних виробів, столового посуду і декоративних плиток, якими оздоблювали храми і палаци. Високого рівня розвитку в цей період досягло також склоробство. У майстернях виготовляли віконне скло, посуд, браслети, намиста, персні та інші речі. Важливу роль у господарському розвитку відігравала торгівля. Грецький торгівельний шлях із варягів у греки поєднував Русь із ринками Балтійського та Чорного морів. Соляний шлях підтримував зв'язки з країнами Центральної та Західної Європи, залозний із країнами Кавказу та Арабського Сходу. Основними товарами, які руські купці везли до інших країн, були хутро, мед, віск, шкури, ювелірні прикраси, ремісничні вироби, мечі, кольчуги, замки тощо. Льон, сільськогосподарські продукти. Із Візантії до Русі завозили золото, посуд, шовкові тканини, прикраси, вино, ікони, хрести. Із країн Сходу надходили прянощі, зброя, тканини, прикраси. Із країн Північної і Західної Європи – риба, напої, зброя, дорогий посуд, срібло, вовняні тканини, тонке полотно. У Русі влаштовували спеціальні місця для торгівлі. Німецький хронік Тітман Берзембурзький повідомляв, що в тисяча вісімнадцятому році в Києві існувало вісім торжищ, а руські літописці називають два – Бабин торжок на горі та торговище на Подолі. Цікаві факти. Будівлі заможних жителів Русі мали сіни, відкриту терасу на другому поверсі і терем верхній ярус, де розташовувалися кімнати. Існували також кліть, окреме приміщення, де зберігали речі. Із меблів були поширені лави, стіл і скрині. Заможні містяни мали стільці і ліжка. Прості люди спали на скринях або просто на підлозі, застелені цупкою тканиною та укривалися рядном. У багатих будинках на ліжку були шовкові покривала і подушки, соболині ковдри, перини з пуху і пір'я. Лави вкривали килимами, а столи – скатертинами. У кожній оселі обов'язково були ікони. Прості люди освітлювали оселю скіпкою, дерев'яна тріска, а заможні – восковими свічками. У посадах поряд із будинком найчастіше розміщувалася реміснича майстерня або Торговельна лавка. Розвиток торгівлі зумовлював пожвавлення грошового обігу. У Русі використовували арабські, візантійські та західноєвропейські монети. Словник. Ікона. У християнстві священне зображення осіб або події біблійної та церковної історії, якому поклоняються віряни. Батьківщина ікон – Візантія. У Русі ікони писали на дошках повсякденне життя різних верств населення. Найчастіше населення Русі жило поблизу річок і лісів. Поряд зводили господарські споруди, улаштовували поле, пасовище, сіножать. Селянська родина налічувала дванадцять-п'ятнадцять осіб і вела самостійне господарство. Праця була важкою та виснажливою. Виникненням міст у Русі пов'язане з різними причинами. Одні об'єднувалися навколо княжих дворів – Київ, Чернігів, інші засновували князі Юр'їв. Чимало міст виросло із сторожових фортець, а такі міста, як, наприклад, Деревлянський і Скоростень, поставали з давніх градів, центрів племінних княжінь. Центром руського міста був укріплений замок – дитинець. Навколо розташовувалася торговельно-реміснича частина – посад. У разі небезпеки його жителі шукали захисту в дитинці. У більшості руських міст не було так тісно, як в західноєвропейських містах, тому будинки зводилися невисокими, лише деякі князівські споруди сягали трьох поверхів. Незаможні селяни найчастіше жили в напівземлянках. У дев'ятому-тринадцятому столітті у Русі поступово поширювалися наземні зрубні будинки. Кам'яні споруди були рідкістю. Заможного і бідного жителя можна було розпізнати за вбранням. Селянство носило личаки, плетене з лика взуття, містяни – черевики, взуття зшите з м'якої шкіри і з черева тварин. Часто і бідні, і багаті містяни носили чоботи. Проте це слово з'явилося набагато пізніше. Тоді їх називали по-тюркськи сапоги. Одяг прості містяни самі шили із лляного і вовняного домотканого полотна, а заможні люди замовляли вбрання з дорогих тканин у кравців. Більшість незаможнього руського населення носили полотняні сорочки, підперезані поясами, і вузькі штани. Зверху вдягали свитку для прохолодної погоди, і в містян, і в селян поверх свити був плащ із грубого полотна, а взимку кожух. Знать носила виготовлені з різнокольорових тканин каптани нижче колін. Їх оздоблювали багатим шитвом та хутром на рукавах і подолі. Каптан одягали також на сорочку з тонкого полотна і вузькі штани. Його підперезували поясом, а зверху накидали довгий плащ без рукавів, прикріплений пряжкою на правому плечі.
Жінки поверх довгої сорочки носили запаску з грубої тканини, а на ній довгий каптан із широкими рукавами, підперезаний поясом. Волосся пов'язували тугою хусткою, зверху вдягали капелюх або прикрасу – діадему. Більшість руського населення була досить невибагливою до їжі, вживали багато дичини та рибу, які смажили, пекли, варили. Дещо пізніше в раціон увійшло м'ясо худоби. Проте прості люди не мали можливості вживати його часто, готували різноманітні каші. У багатих сім'ях випікали пшеничний і житній хліб, у бідних – вівсяний. Пили коров'яче і овече молоко та робили з нього сир. Пісні страви мастили рослинною олією, про вершкове масло згадок немає. Споживали чимало овочів – ріпу, горох, огірки, чесник, цибулю тощо. Із напоїв найпоширенішими були різноманітні киселі, полюбляли мед. Становище жінок. Із запровадженням християнства в Русі становище жінок покращилося. Чоловікам заборонялося викрадати жінок, ображати і чинити насильство над ними, мати декілька дружин. Проте можливості жінки реалізувати себе все одно була обумовлена становищем у суспільстві. Представниці заможніх верств могли здобувати добру освіту, присвятити себе громадській діяльності або вивчати науку. Натомість жінки з простих родин не мали умов для цього. Неодружена жінка підкорялася батькові та могла успадкувати його майно, а після заміжжя над нею головував чоловік. Як і раніше, жінка виконувала багато хатньої роботи і доглядала за дітьми. Попри всі обмеження порівняно з середньовічною Західною Європою, жінки в Русі мали більше прав. Так, у «Руській правді» зазначалося, що чоловік не має над жінкою права життя і смерті. Якщо хтось уб'є вільну жінку, то підлягає такому самому суду, як і вбивця вільного чоловіка. У разі смерті чоловіка жінки ставали повноправними господинями і головами родин. Вдови мали велику повагу у суспільстві. Прийняття християнства змінило і ставлення до шлюбу. Тепер його сприймали не як звичайну майнову угоду, а як добровільний, укладений за взаємною згодою союз чоловіка і жінки. Шлюб мав отримати благословення церкви, в іншому разі його прирівнювали до розпусти. Розлучення не схвалювали. Його єдиною можливою причиною церква вважала невірність жінки. Чоловік, який безпідставно залишав свою дружину, мав сплатити їй велику матеріальну компенсацію та значний штраф церкві. Таким чином, становище одружених жінок у цей час стало більш захищеним.